Всім привіт! Продовжую рубрику нічних зйомок фундука. Сьогодні розгляну сорт Футкурамі. Ось наразі вже такі горішки має даний сорт. Підписник просив, щоб робив побільше відео різноманітних сортів. Я йому відповів, що без питання, тільки за, але треба дочекатись, щоб вони трохи налили, щоб було що показувати. Тоді я знімав Долинський, то він один із самих ранніх сортів в плані набору об'єму і маси. Ну, Футкурамі теж. <clears throat> Теж не пасе задніх. Ось такі красені, ось така загрузочка. Кущ невеликий, але такий розкидистий. І ось уже на даний час гілячки похилилися від врожаю. Ось такий куст, він креслатий. Багато гіляк вже опустилися під вагою додолу. Ось такі красені. Футкурамі — це один із найврожайніших сортів, при тому, що він самобезплодний, але ось якщо поряд росте Кавказ, наприклад, ось, то він його гарно запилить. І буде ось приблизно такий врожай. Ось всі гілячки з горіхами. Ну, просто краса. Ось так. Має він ще тут сусіда яблуню, ранню папіровку. Але вони тут, я так зрозумів, що миряться. І що футкурамі з горіхами, що дерево з... Ну, яблуня мається на увазі з яблуками. Ось так.
Класний сорт, я ним задоволений, у мене до нього немає якихось там серйозних претензій. Тобі ж, ну, сорт просто на ура. Ось яку гілячку не візьмеш, вся з плодами. Я думаю, що він уже набрав десь відсотків 90 об'єму, тобі ж сорт ранній. І <clears throat> зазвичай він на початку серпня вже достигає. Но в цьому році, так як все набагато раніше відбулося, мається на увазі весна раніше розпочалась, можливо, він поставить якийсь із рекордів. Ну, побачимо, не будемо наперед говорити. Побачимо. Можливо, він навіть <clears throat> в останніх числа липня вже достигне. Поки це лише предположення, але буде видно. Буде видно в кінці липня. Ось так. Наразі це все. Всім гарних врожаїв.